У дошкільному навчальному закладі «Світлячок» відбувся перший тур міського конкурсу читців імені Тараса Григоровича Шевченка. Дошколята були вбрані у національні костюми. Діти декламували вірші та уривки з поем видатного поета.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть. Співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата та й соловейко не затих. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж ти дівся, соловейко, не питай, не знає. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє. А кругом і херболози, і лози зеленіють, тече вода із загаю та попід горою. Клопочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить тряску, розмовляє з дітками своїми.
Гості свята також слухали українську народну музику на рядки поета та знайомили дітей із біографією Тараса Шевченка. Маленькі таланти отримали нагороди у вигляді медалей. Журі конкурсу не змогли обрати найкращого і віддали перевагу сімом дітям. У другому турі змагатися за перемогу будуть Поліна Шипило, Аня Бондарець, Нікіта Демиденко, Аліна Бойко, Соня Грицюн та Емілія Мартинюк. Музичний керівник Тамара Турчак каже, що людина все пізнає з дитинства. Перші кроки на шляху до пізнання творчості Тараса Григоровича Шевченка зроблені.
Мета цього заходу була ознайомити дітей з творчістю великого поета Тараса Григоровича Шевченка, дати перші ази, показати перші твори і, звичайно, послухати один одного, як хто читає, послухати твори, послухати музику Шевченка і на першому турі виявити кращих читців творів Шевченка.
Таким був перший етап конкурсу читців у дитячому садочку «Світлячок». Другий тур відбудеться у муніципальному театрі міста. Лія Бурлака, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Нам дуже сподобалось.
Нам дуже сподобалось.